Як стати собою? Ба більше, як стати більшим, ніж ти є зараз? І цей курс – це філософська мандрівка, мандрівка до глибин людської природи, внутрішньої сили і до самотворення. Ми досить рідко ставимо собі питання, що означає пізнавати себе по-справжньому. Як ми можемо взагалі опанувати свої бажання, емоції, саме життя? І чи здатна людина перевершити себе, тобто стати тим, ким ще не була? У цих шістьох лекціях ми простежимо шлях внутрішньої трансформації. Від античного «пізнай себе» до сучасного розуміння суб'єкта, від практик самовладання аж до філософії надлюдини. Ми будемо говорити про стоїків, про епікурейців, про кініків, про Мішеля Фуко, про Григорія Сковороду, про Фрідріха Ніцше, про те, як філософія допомагає витримувати ці складні часи, про те, як внутрішня автономія стає твоєю опорою, коли зовнішній світ занадто хиткий. Про те, чому самопізнання – це ніяка не абстракція, це глибока життєва практика. Тому цей курс для тих, хто прагне мислити глибше і жити усвідомлено. Ми не будемо давати якихось готових відповідей. Ми поставимо доволі важливі запитання, запитання, які змусять нас змінитися. Мене звати Тарас Лютий, я доктор філософських наук, український філософ, письменник, професор кафедри філософії та релігієзнавства НаУКМА. Я всіх вас запрошую долучитись до нашого курсу.